Всім привіт, братва, з вами Фішер, і в цьому відосі ми придбаємо всі рівні Battle Pass та подивимось на призи, які нас очікують, та також оглянемо нові ексклюзивні автівки. Ви сідайте зручніше та приємного перегляду. Перед тим як я почну, хочу нагадати, що я граю на 05 сервері, а якщо ти хочеш почати грати разом з нами або будь на якому з серверів, то вводь промокод FISHER на старті, який дасть тобі чудові бонуси. І так, дорогі друзі, давайте перейдемо до сезону пропуску "Зимова подорож". І як ви бачите, у мене зараз куплені всі 100 рівнів. Ми робимо це виключно огляд для того, щоб побачити, які нас автівки очікують, скільки вони коштують і тому подібне. І чи варто взагалі так боротись за головний приз, який знаходиться у нас в кінці, це Mercedes-Benz E63. Але до нього ми повернемось трошки пізніше. Тож давайте по порядку зараз позабираємо всі винагороди, оцінимо вартість Battle Pass, скільки з нього можна дійсно заробити грошей, та подивимось, наскільки він вигідний. Так, починаємо з перших винагород. Це у нас рандомний кейс, в принципі, непогано, але цікаво. А, нам дався кейс, бачу, все. Рандомний якийсь дався, поки не знаю який, але чи буде відповідно ключ до нього, невідомо поки що. Так, добре. Злиток алюмінія то понятно, броня то понятно, кейс, кекс, до речі, можна теж продати його на серці або самому відкрити, він, в принципі, недорогий, там щось 70 карбованців коштує. Так, синя фарба, ноутбук. Так, ці всі речі нам потрібно для крафтів. Далі у нас іде це ключ, і ключ від кейсу "Остання надія", непогано. А ось і сам кейс, до речі, на шостому рівні. Забираємо. Уран, то понятно. Тепер падає ключик від кейсу кекс. Окей, тобто, бачите, можна буде самостійно відкрити. Протягом декількох рівнів вам падає ключ і кейс, в принципі. Так, мапа скарбів. Так, це все понятно, це все понятно, це все крафт, електрохаус, ключик, ганчірка, покращений ментал, добре, зброя. О, вінільчик випав зимовий, непогано. Так, адреналін, карбованці, до речі, 15 штучок. Так. Так, вініл карбон. Ми його затестимо, кстати, можемо теж подивитися сьогодні на тюнінгу, як він виглядає. Я, по-моєму, вже його якось юзав, то дивлячись, на яку тачку ставить, скажімо так, не на все підходить. Так, якийсь двигун, незрозуміло який, тут не вказано. Забираємо, потім. А потім я навіть не зможу подивитися, який двигун, тому що в мене там купа деталей просто. Так, добре, лохину забираємо, 25, 25 штук, братва. Зараз лохина коштує по 16 тисяч, а по 16 тисяч ще не... Це капець як багато насправді. З цього можна буде мати 300 плюс тисяч, ось вам easy бабки, перші, які нам попадали. Далі у нас іде аксесуар ялинка і ялинка п'ятого рівня. Ялинка п'ятого рівня, це в нас зараз оцінюється, братва, в 1,2, 1,5 мільйона максимум. Беріть до уваги, можна продати, вигідно теж заробити. Так, вовча шкіра — це з полювання, пластик, понятно, понятно, карбованці, обойма. Так, є Чорнобиль. О, слот для авто. Це корисна штука. Я думаю, що кожному з вас вона пригодиться. Забираємо. Вугілля, фарба, баф, 150 тисяч, ось вам на рівному місці. Свічка, віпка, активна монета. Активна монета використовується в крафті. Теж нею, в принципі, можна продати за якихось 200-300 тисяч. Так, пластик. О, і зараз ми, як бачите, отримуємо Офігенний аксесуар, це рюкзак котик. Виглядає він дійсно дуже красиво, треба його забирати і потім приміряємо обов'язково. І наступний 31 рівень дає нам вже скінчик, відповідно, ми отримуємо новорічний тематичний. Чиназис, так, забрали. Так, каністра, мікросхеми, уран. О, золота петрушка, теж бабки можна продати на ЦРці, там по 5 тисяч, в принципі, я думаю, що можна буде продати. Сапка, мотоблок. Мотоблок, братва, на секундочку, мотоблок коштує 700 карбованців. Це easy, easy 2,5 мільйона, його можна продати. Ну, ладно, не 2,5. Давайте 2. Порахуємо як 2 мільйони. Типу, це вже ніфіга собі, якщо так брати минулі винагороди, то ми вже маємо десь 3,5 мільйона заробітку з цього Battle Pass. Так, вініл, льодяник, газова комфорка, чіпкість падає, знову ж таки, не знаю який. Фільтр для сигарету. Це дуже цікаво, що воно дає. Щось я забув про цю історію, що це таке взагалі. Так, форель, лохина, ключ від кейсу, Чорнобиль, до речі, теж можна продати, якихось 600 тисяч easy уйде, а то можна й дорожче. Так, ганчірка, золотий алкоголь у вигляді 50 штук, це можна продати приблизно теж по 3-4 тисячі. Lamborghini Urus на 3 години. Ну це покататися, пофаниться. Супер файно. Так, антенна, це все понятно, забираємо. Далі, знову ж таки, слот на авто, чиназис, бамбінес, вінільчик, розбиті окуляри. Це для крафту, я так розумію, алюміній, злиток заліза, комфорка, так, петрушка знов, алкоголь, чиназис, непогано. Для кланівців це взагалі імба, це треба скупати і перепродавати чисто для кланівців. У них там під цими штуками дуже багато ХП, і воно дуже добре відновлюється. Я впевнений, що кланівці будуть заносити нормальні гроші за такі двіжухи. Так, золото, так, понятно. Вудка третього рівня. Ну, вона, в принципі, нічого не коштує, там 50 тисяч в магазині вона коштує, якщо не помиляюсь. Петрушка, 50 штук, знову ж таки. Так, канина, адреналін, понятно. Так, петрушка. Ну, слухайте, поки нічого цікавого, так. Оп. У, ключ від кейса майстер стрільби. Непогано, подивимось обов'язково. Так, радіостанція, отримуємо мікросхеми. О, і ми підійшли, братва, до 60-го рівня. Це коли закінчуються безкоштовні винагороди і залишаються тільки ось ці сині. І тут у нас на 60-му рівні кейс, скажімо, кейс такий з рандомним авто і рандомний аксесуар. Давайте подивимося, що нам зараз випаде. Нажимаємо сюди і сюди. І нам треба зараз перейти в інвентар. Чікс. Так, я поки, на жаль, не розумію зовсім, що нам випало. О, нам випала зебра, братва, щоб ви собі понімали, нам випала голова зебри. Це прикольно, це прикольно, це якийсь плюс лямчик точно. Не знаю, як у вас там на ваших серверах, але на 0.5 я думаю, що за лямчик можна продати бошку. Так, давайте подивимося, яка нам тачка випала. Так, Урус це орендований, і нам випав Nissan Qashqai. <laughs> Ну, слухайте, безкоштовно теж непогано. В принципі, це можна продати просто в госку або спробувати поїхати продати на бушку там на 100-200 тисяч дорожче від госки, а то я думаю, що не супер великий буде попит на неї, але все ж таки безкоштовна машинка теж непогано. В принципі, можна подарувати так само другу, який тільки почав нещодавно грати. Так, повертаємось до нашого сезонного пропуску, і тут нас залишається, в принципі, не так багато винагорід. Нам залишається 40 рівнів до головного призу, але до того нас ще будуть очікувати цікаві призи. Погнали. Кейсик.
Карбованці, ключик, кейс. Порядок. Щас буде ще open box хороший. Рандомний ключик. Кейс швидко багатій і відразу ключ до нього. Так, касочка, броня. Так. В принципі, це дефолт, плати, роги оленя, <laughs> 30 тисяч. І, братва, на 80 рівні нас зустрічає автомобіль. Та-та, братва, в цьому Battle Pass це перший, напевно, Battle Pass, в якому ви можете отримати два автомобіля. І це у нас BMW M5 G90. Забираємо його, і це ніфіга собі, я вам скажу, це ніфіга собі. Це потужна машинка, яку ми теж сьогодні глянемо, я надам всю інформацію по ній, але йдемо далі. Йдемо далі, в нас залишилось 20 рівнів, які нам потрібно забрати. Знову ж таки, кейс-ключ, це супер файно, знову кейс-ключ, кейс-ключ. Оце прям жирок, оці останні рівні, це прям, ну, топ. Це, типу, дуже багато тут винагород годних, і віпка на 7 днів безкоштовно, nice. Ну, як безкоштовно, ви повинні купити пропуск, щоб залутати ці призи, але в будь-якому випадку бонуси тут добрі. Так, кейс-ключ, кейс-ключ, nice. Вініл, знижка на авто на 10%. Це дуже корисна штука, ви поїдете в будь-який автосалон, наприклад, ви захочете купити Rolls-Royce Phantom, і він коштує, наприклад, у вас 100 мільйонів, то ви його купите за 90. Рахуйте, не прийдеться платити комісію. Ой, точніше, страховку за автомобіль. Безкоштовно нам дістанеться. Пойдет. Так, і у нас тут почались офігенні аксесуари нові. Це аксесуар попугай і шолом вікінга. Ми їх теж приміряємо і подивимося, як вони виглядають. Забираємо їх. І кейс-ключ. Nice. <laughs> 99 рівень дає нам карася. <laughs> Це поясніть мені, це якийсь тролінг від розробників, чи це якась пасхалка до карася? І останній рівень, братва. Останній рівень — це легендарна Mercedes-Benz Єшка E63S. Новенька Єшечка, просто вкусна. Забираємо неї і погнали до нас, братва, в інвентар. До машинок ми трошки згодом повернемося. Зараз ми просто постоїмо і повідкриваємо кейси, то що нам попадало, в принципі. Та. І поміряємо нові аксесуари. А потім перейдемо відразу до машин. У нас тут просто купа кейсів нападало, тому зараз все будемо це відкривати. Так, один у нас кекс є, погнали. Такс. Ну, кусачки. Блін, нам не повезло, на жаль. На жаль, нам не повезло, братва. Так, кейс «Остання надія», він продається взагалі за ігрову валюту, якщо не помиляюсь, коштує 75 тисяч, чи скільки там, я не пам'ятаю. Це, в принципі, я думаю, що ви всі відкривали, але якщо в нас є ключик, то я вже теж відкрию. Аптечка випала теж непогано. Кстати, мені аптечка пригодиться. Дуже дякую. Аптечка то є файно. Майстер стрільби у нас два штуки взагалі. Тут, в принципі, кланівські двіжухи падають, аксесуари, скіни прикольні, вініли, до речі, теж непогані, оцей з черепком. І нам падає 500 тисяч. Слухайте, непогано, непогано, непогано. В принципі, його можна було продати, але ми вже так зробимо. Так, і остання спроба у нас тут ще по цьому кейсику. І нам випадає. Бам! Сузішка, майже коса смерті випала. Ну це було б імбово, звісно. Це було б дуже фартануло, я б вам так сказав би. Так, кейс Чорнобиль, два штуки. Давайте так зробимо. Погнали. Крутим. Отут, звісно, можна BMW залутати, круту джипа. Тут взагалі щось нереальне. І нам падає вініл. Вініл падає. Тематичний, але. Хотілося б, звісно, щось краще, подорожче. Але я колись з цього кейсу залутав аж три геліка, братва. Ой, я кажу, з цього кейсу. Там тоді був ще кейс з геліком електричним першим появився, то тоді мені нападало прям добре. Ось такі в нас є ще одна спроба. Це, до речі, з електрогеліком. Оце мені з них і падало якраз. Давайте. Ну, о, сумка Dior, до речі, це непоганий аксесуар, який можна продати за Мульта 2. Ось і рахуйте, братва, вже непоганий такий прибуток виходить з цього Battle Pass. Так, тут один ключик у нас, давайте. Чик-чик-чик. Open case сьогодні потужний. 100 тисяч нам падає. Ех, не повезло трішки. Далі отакий у нас відкриття кейсику ще є. Це той самий з той самої серії, тут просто більш жіночі кольори. І нам падає маска людина-кіт. Ну, це квадробірські движення, братва, кому подобається, той, в принципі, забирає <laughs> собі. Або продасть. Так, в нас ще тут якісь кейси є. Давайте спробуємо. Тут от одна спроба є. Теж це кланівський кейс взагалі. Тут і петрушка, і алкоголь золотий. І нам тут падає алкоголь. Тут, по-моєму, пустуш падає, якщо не помиляюсь. Це дуже круто. Да, у нас уже алкоголь 225, то випало 200, якщо не помиляюсь. Так. А я лохинку з'їм, тому що в мене їжі нема. Щас наїмся лохини і буде чиназис. Так, і такі кейси, що, якщо не помиляюсь, залишаються у нас останній. І у нас він падає у такі движення. Так, чорні мечі кари випали. Я не думаю, що вони супер дорогі, але в будь-якому випадку їх за якісь гроші можна продати. Так, у нас ще є вудка п'ятого рівня, понятно. Так, давайте подивимось новенькі аксесуари швиденько. Це ось такий шлемак вікінга. Ось такий шлемак вікінга. Ей, не падай. Так, ну у мене скін трошки не підходящий, але в принципі ви можете бачити, що це можна одягнути на будь-який скін, звичайно, без кепки бажано. І буде він, в принципі, такий прикольно виглядати. Ну, можна собі скінчик, кстати, білий сетап зібрати під цей шлемак, то буде прикольно. Прикольно. Так, давайте його знімемо також. Потім у нас випав рюкзак, він одягається на тіло, тобто він не дає вам кілограми, але ось так він виглядає. Ну, виглядає він, до речі, дуже симпатично. Я думаю, що дівчаткам особливо зайдуть. Хоча, якщо чесно, я б і сам такий рюкзачок носив би, доволі непогано він виглядає. Так, мімімішно, знаєте, дуже по-доброму. Але прикольно, знаєте, вилітає кланівець з таким котиком на спині, починає тулить всю госку, в принципі, і все. Імба. Ні, рюкзак красивий, братва, це красивий рюкзак, дійсно. Так, продовжуємо далі. Нам випав ще такий обруч. Ну, я думаю, що його міряти нема сенсу. Я думаю, що ви і так зрозумієте, що це ялиночка. Та й, в принципі, все. А, чуть не забув, братва. У нас ще залишається на шию можна повісити ось такого папугая. Де це він зараз, ми тут знайдемо? О, ось він. <laughs> Дивіться, який прикол. Оце, кстати, імба, як на мене, оце реально дійсно круто. Оце такий аксесуарчик незвичний для Ukraine GTA, скажімо так. Перший, по-моєму, такий питомець, якого можна, знаєте, так посадити. Шкода, що він, звісно, ніяких вам плюх не дає, але в будь-якому випадку його можна так посадити собі. Коротше, посадили його. <laughs> Ай, йо-моє, упав. Отак на плече собі його посадили. <laughs> Просто, ну це прикол. Ходячий прикол, братва, я не знаю. Я думаю, що вам повинно сподобатись. Це реальна імба. Це такий веселий дружочок, знаєте, поруч сидить. А його ще можна зменшити, якщо не помиляюсь, він буде ще менше. Стандартний розмір залишив, і він такий доволі великий в розмір з головою. Так, в принципі, дивіться, братва, нападала купа зброї, яку це можна продати на церці спокійно. Також нападали лохина, яку теж можна продати, але я неї продавати не буду, я неї зараз з'їм просто. Оп, на неї не взяти, щось неї поїмо, так от, тому що у нас апетит, як то кажуть, великий. А, у нас ще електрохаус залишився, давайте відкриємо. Аж три штуки, нічого собі. Давайте. Можливо, нам ще з електрохаусом ще повезе. Та ні, не повезе.
Ладно, не будемо тягнути, погнали, братва, за машинками. Машинки то наше все. Так, я заспавнив спочатку нашу BMW. Зараз ми до неї добіжимо і покажу вам всі характеристики неї. Скільки вона коштує, мінімальна, максимальна ціна, скільки коштує злити в ГОС, і клас деталей, і тому подібне. Ось і наша беха. Блін, ну виглядає вона, кстати, непогано, непогано виглядає. В білому кольорі мені подобається. Я не думаю, що вона буде така красива в чорному, але, коротше, їдемо зараз в сторону Києва, якраз затестимо максималку і дізнаємося всю потрібну інформацію про неї. А хоча, в принципі, ми можемо це дізнатися тут. Ух, вона така трошки дріфтовою, так скажу. Вона так бочком неї заносить. Тут, походу, тільки задній привід. Ну да, слухайте, в неї тільки задній привід. В будь-якому випадку зараз ми дізнаємось ціну на гаражах. Бачите, тут в Дніпрі також можна дізнатися, хто не знав. Зараз ми дізнаємось. І якщо ми тут, ми вже відразу дізнаємось зараз про ціну і за Єшу. Так, BMW M5 G90. Вартість 2 і 100. В принципі, братва, ну це вообще, типа, я так розумію, що вона не буде супердорогою, а Єшка, в принципі, <laughs> братва, у нас так, ну, 2250 коштує. Як ви бачите, тут державна вартість цих транспортних засобів невелика. Але це ж ні на що не впливає. Ви ж самі розумієте, що цю машину по факту будуть продавати, ну, мінімум, наприклад, цю будуть продавати там по 30 мільйонів, да? Тому що поки вона новенька, то вона буде коштувати 30. Потім вона впаде в ціні, відповідно, але все ж. Давайте зараз виїдемо, спробуємо напряму, заміряємо нею максималку. Уже навіть і нема сенсу їхати на БУшку. Нам потрібно зараз тут заміряти просто максималку і дізнатись клас деталей на тюнінг-салоні. Так, все, їдемо, педаль нажали. В принципі, вона розганяється, ну, доволі повільно, насправді, розганяється, думаю, буде швидше. Це ж все ж таки така BMW крута, М5. Так, і 230 у нас вже є. І ми поки їдемо далі. Так, треба тут обережніше. Оп, оп, нас трошки понесло. Нас трошки понесло. Обганяємо. І я щось, якщо чесно, не можу заміряти максималку. Вона якось так їде дуже повільно, що важко заміряти. Ну, коротше, в будь-якому випадку, я думаю, що вона десь 250 поїде. Ну, мене просто носить. Вона стока, вона і носить капець просто. Це треба ставити деталі. Якщо в майбутньому хочете, щоб я затюнив ці машинки, братва, напишіть про це в коментарях, в принципі. Я думаю, що це стосується і Єшки, і цієї BMW. Так що, якщо напишете якісь коментарі, якщо буде цікаво, то я в майбутньому можу, в принципі, і затюнінгувати ці транспортні засоби. Подивимося, як вони будуть їхати з тюнінгом. Давайте заїдемо, подивимось клас деталей. Внутрішній тюнінг у нас клас деталей S. Це буде доволі дорогий внутрішній тюнінг з S-класом, тому так от. Так, зовнішнього тюнінгу тут наразі нема, тому відправляємось за нашою Єшкою. Дякувати Богу, тут є недалеко парковка від тюнінгу, і відразу ми зараз сядемо на нову автівку і подивимось, що на ній буде. Як же вона буде їхати в стоковому вигляді? І чи розженемо ми взагалі максималку? Це цікаво. Там вже якийсь чучмек мені, блін, двері пооткривав, бачите? Гад. Ха, це була якась розпаковка тільки що моєї Єшки, але ми зараз заїдемо на СТОшечку, це швидко пофіксимо, бо щось вручну це все закривати трошки напряжно. Ну, до речі, моделька, братва, моделька доволі деталізована.
Все, відремонтували? Файно. Так, дивимося, братва, зовнішній вигляд, оцінюємо ляпс. От це, ну, ракета. Виглядає стильово, стильово виглядає. Ой-ой-ой-ой-ой, і панорама зверху. А салончик всередині який потужний. Ні, кстати, салончик дуже красивий, дуже деталізовано. Слухайте. Ну, прям уже як салони якісь такі, як на Audi, знаєте, супер красиві, деталізовані. Так, ну файно, файно. Так, давайте. А воно управляється, кстати, набагато краще і неї не заносить, братва. А ну, давайте зараз вийдемо на дорогу. Нам треба максималочку затестити. Так, поїхали. Максималка буде чи не буде, доволі цікаво, зараз подивимося. Але вона набирає набагато швидше, ніж BMW, я вам так скажу. Так, 200, 250 буде? Файно. 260, 270. Так, подожди, тут блокпост, не хочу розбиватись зараз. Пробуємо обережно проїхати. Ой, газ в пол. Їдемо. 280 їде. А то файно, слухайте. А ну, я хочу от прям максимум побачити. 290. І тут. Ой, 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 тормозим, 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 тормозим. Так, братва, ну, коротше, 300 кілометрів у нас 100% поїде. Так що вертаємось назад в Дніпро і зараз подивимось там на тюнінг салон, які тут деталі і чи є тут зовнішній тюнінг. Скажу відразу, не буду тягнути, я знаю, які тут клас деталей, і я знаю, що тут є зовнішній тюнінг. Але ми зараз поїдемо і подивимося, скільки це все коштує. Єшка дуже красиво виглядає, насправді. Мені подобається. Мені навіть подобається якось не трішки більше, ніж CLS, скажімо так. Але якщо додадуть нам нові CLS, прям супер последні, то взагалі буде файно. Так, внутрішній тюнінг. Де клас деталей? Це просто пушка. Затюнити таку тачку буде коштувати недорого, я вам так скажу. Так, почнемо з зовнішнього тюнінгу. Йолки-палки. Братва, тут є зовнішній тюнінг. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Накинув весь зовнішній тюнінг, як бачите, ну виглядає доволі потужно. В принципі, тут можна ще з переднім погратись. Тут є два варіанти, як бачите. Я трошки не розумію приколу. Типу стоковий, вроді. Тут такі, бачите, чорні елементи додаються, але просто якщо взаді не ставити карбон, то виглядає насправді навіть краще, як на мене. Да? Так. І дивіться, зовнішній тюнінг уже коштує, братва, 2 мільйона 600 тисяч. Ну це доволі, я вам так скажу, багато. І бачите, що змінюється? Змінюється надпис. Я поставив, що тут тепер світиться Брабус, і тут спереді теж значок Брабус. Ну це прям красиво. Ну і отакий весь зовнішній тюнінг. Ладно, братва, не будемо пускати слюні. Мені знов хтось відкрив всі ці приколи. Ну, та що це таке? Ну, постояв на тюнінгу, що ти мені відкриваєш, ти лапать? Хто це зробив? Це ужас який. Та що це за скалопендра тепер їздить на дорозі, я не розумію. <laughs> Коротше, братва, ну такі от, ви бачите ціни, отакі от призи. Я думаю, що це тачка годна. Якщо вона їде в стоці 300 кілометрів, то неї можна буде забустити непогано, і вона буде середньою тачкою, яка їде десь до 350, і буде гнати вона будь здоров. Ну, ця єшка заслуговує вашої уваги, тому я вас запевняю, що потрібно купувати і не жаліть про це. Це дійсно буде файна машина. Ну і ви бачите, що це вигляд має, тому тут нема що про що думати. Так що отак от. Ну а з вами був я, Фішер. Я всім дякую за перегляд. Якщо сподобався цей відос і ви дізналися якусь корисну для себе інформацію, залишайте лайкосик під цим відосом та можна написати коментарі. Це допоможе відео просунутись трішки далі. Всім па-па!